Привіт, малята! Відгадайте загадку. Цікава пташка у нас проживає, животик жовтенький ця пташка має, за море у теплі країни літає, а з нами зимує і для нас співає. Так, це синичка. Сьогодні на занятті з малювання пропоную вам намалювати пару синичок. Для малювання нам знадобиться аркуш білого паперу, простий олівець, гумка та кольорові олівці. Малювання пташок починаємо з тулуба. Ми їх будемо малювати у вигляді великих двійок. Спочатку малюємо одну двійку, потім поряд іншу. Їхні хвостики з'єднані, бачите, ось так, однією лінією. Відступаємо трохи і малюємо ще такі дві двійки. З'єднуємо їх між собою. Тепер намалюємо голову першій пташці та голову другій пташці. Око. В цієї пташки дзьобик буде з правої сторони. А у цієї пташки дзьобик з лівої сторони. Вони дивляться один на одного. Домальовуємо крильце, пір'ячко. І другій пташці теж. Тепер намалюємо гілку.
Ніжки. Ось так ніжками тримається пташка, сидячи на гілці. І не забуваємо про хвостик. Домалюємо гілочки та листочки. А тепер розфарбуємо їх. Ось такі синички вийшли в мене. Малята, чекатиму на фото ваших робіт.